Доброго недільного ранку, мої хороші. В Закопаному 11 година, вже не ранок, звісно, почти обід. І пішов дощ. Поки ми собираємося виходити на вулицю, я мию голову. Валік собирається, Богданчик настраюється морально і пішов дощ. Так що тепер я не знаю, ждемо, поки дощ закінчиться, або будемо брати просто зонт і йти. Він, звісно, не дуже великий цей дощик. Ну йде. А може, він і закінчиться. Все, дощ закінчився, ми вирішили все-таки вийти погуляти. Взяли Богдана з собою. Він захотів, кстати, сам. От, так що ми зараз погуляємо, може, встрітимо бабушку з дедушкою, не знаю. Люди гуляють, погода наладилась, а ось і Богданчик. Кукусі.
Ку-ку.
Паркінг забитий, людей багато. Ку-ку.
Привет, ты. Теперь
Може, цей кот?
это только не кот не надо.
Цей? Скільки він буде?
Это уже прошлое. А вот
А, це він в цьому 10:45, да? Ну, нічого страшного.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
Гуляли, гуляли, вирішили позвонити нашим, спитати, де вони. А вони зайшли до Діанки на Крупувки 40 в Гурський бровар. Гурський чи як він правильно?
Гуральський.
Гуральський бровар. О, Гуральський бровар. І це, зайшли, Богданчика завели, вони там піцу заказали. Заказали йому морозиво. І він остався з ними погуляти, а ми пішли на вулицю, тому що там якось душнувато. Людей дуже багато, зараз дощ всіх налякав і всі пішли по реставраціям. Так що ми вийшли погуляти, а вони осталися теж гулять. Богдан каже, якщо що, позвоню, піду з вами. Щось йому понравилося з нами гулять. Ну, хай покушає мороженка, а потім уже заберемо його. Такий парк, я не знаю, як він навіть називається, збоку від Крупувок. І тут стільки місця, можна посидіти, відпочити під деревцями, не жарко. Вид на гори є. Взагалі такий гарний парк. Чистесенький, чистесенький. Коротше, гуляли, гуляли, вирішили вернутися в парк. І що я замітила? У нас тут в Закопаному після, блін, як це правильно сказати, самий прибильний бізнес, один із самих прибильних після реставрації і здачі житла туристам, є паркінг. От пройдеш по вулицям, дуже багато стоїть чоловіків в оцих жилетках в жовтих, паркінг, вони запрошують, всіх паркують, тому що містечко невелике, а туристів приїжджає дуже багато, і дуже багато приїжджають саме на автомобілях. З паркінгами, звісно, тут дуже-дуже туго. І у нас ну, є автомобіль, да, ми знімаємо житло, і теж з цим паркінгом проблеми. Так що папа наш ставить у себе на роботі машину. Тому що у нас було пару раз так, що ну, два рази, да, що нам били стекло, вікно, да. Заднє вікно два рази розбивали на паркінгу. Хоча це паркінг платний, все. Ну і от такі були діла. Так що паркінг в Закопаному це така проблемка. Треба бути готовим, якщо ти їдеш сюди відпочивати на автомобілі, треба бути готовим, що за паркінг потрібно буде заплатити немало грошей, плюс ще треба буде пошукати.
Ну, але з автомобілем краще тим, що ти можеш поїхати в любе місце і ти не прив'язаний до транспорту. Хоча, опять-таки, дороги вузенькі, завжди багато затори на дорогах, довго стоїш в черзі, тому що дуже багато машин, а дороги, як правило, одна колія в одну сторону. Так що от така інформація прийшла мені в голову, якою хотіла з вами поділитися. Погода у нас зараз хороша, сонечка немає, так захмарено і, в принципі, нормально. Я так думаю, що градусів 25, не холодно, не жарко, ну, от в саме раз то, щоб погуляти. Так що ми гуляємо сьогодні, вихідний, завтра вже трудова робоча неділя, так що завтра вже будемо працювати, а сьогодні ще відпочиваємо. Всім бажаю вам теж гарного недільного дня. Не сумуйте, пишіть коментарі, ставте лайчики, підтримуйте мій канал, будь ласка. Мені це буде дуже приємно. Люблю, коли ви мені пишете, щось там запитуєте. Не завжди можу відповісти в коментарях, тому що мій польський слабенький, а ну, якби виразити свою думку на польській мові, ну, якби тяжкувато. Тому я старатимусь записувати відео і вже в відео відповідати на питання. До речі, по поводу питань. Зараз відповім на одне питання, яке мені прислали, ну, написали під відео. Скільки коштує наша квартира, за скільки ми її знімаємо і скільки вона коштує. Ми знімаємо двохкімнатну квартиру в центрі міста і платимо за неї 3000 злотих. Взагалі з квартирами тут проблеми, тому що всі винаймують мешкання на короткий термін туристам. А винаймувати отак от на довгий термін — це треба ще пошукати. Ми, наприклад, шукали, коли Діанка приїжджала їй, і ще так однокімнатних більше варіантів, таких кавалерок, ну, невеликих, більше покоїв. Тобто, якщо ти винаймуєш таку кімнату з спільною кухнею і в кімнаті є ванна і туалет, то таких більше варіантів. Середня ціна на квартири в Закопаному, якщо це двохкімнатна, то це десь 3-4 тисячі і вище, ну, в залежності від того, який район, яка квартира, що в ній є, ну, все-все-все це залежить. Якщо це однокімнатна квартира, це десь 2-3 тисячі. Якщо це покої, ну, наприклад, кімната невелика з общою кухнею, з спільною, то це буде приблизно десь 1200, 1500. Ось так. Ходила собі, знімала відео, і тут нікого не було. А тепер понаходили люди з усіх сторін, так я пішла тут по Посерединки такі, по такій дорожки. Добалакать з вами, дорозповідати. Так що така ситуація з житлом. Я кажу, що якби було легше з житлом в Закопаному, то взагалі немає проблем. Ну, робота є для тих, хто хоче працювати. Ну, а от з житлом, звісно, тут проблеми такі. Ну, от знайти, якщо ти хочеш змінити квартиру, то у мене, наприклад, клієнтка, вона одна дівчинка, шукає собі однокімнатну квартиру і вже, напевно, рік не може знайти нічого підходящого. Ну, вона ще живе, в неї є квартира, але вона хоче змінити. І нічого не може знайти. Тому така ситуація з житлом тут трохи напряжна. Якщо з роботою норм, то з житлом ні. Але дуже багато роботодавців, які наймають на роботу, вони пропонують кімнати для своїх робітників. І все. Тому якщо ви, наприклад, хочете приїхати сюди попрацювати на якийсь сезон, то ви можете спокійно шукати роботу і писати, що потребую з житлом, і все. І у вас вже будуть такі пропозиції. Дехто бере плату за таке житло десь 300-400 злотих, дехто взагалі не бере за житло у своїх робітників. Тому це таке вже, як там знайдете. Дуже багато голубів. Тут їх люди взагалі кормлять, тому вони тут збираються. А тут ззаді, бачите, там дуже гарний отель і ресторан, і там прям це ти що, дуже-дуже класне. А тут за ним, ось бачите, трохи така розруха. Ну, що ти зробиш? Завжди і скрізь є таке, що є гарні місця, а є і такі. Ну і нічого страшного. Олексій на лавочку позвонить своєму другу, бо давно вже не списувались, не созванювалися. А я ходю тут вокруг. Тоже поздоровалась, там пару слов сказала і все. І ходю, кружляю тут, кружляю. З вами общаємося. Вчора, кстати, попробувала перший раз, мене Віка угостила, ну, моя знайома, таке морозиво такими маленькими-маленькими шариками. Воно таке смачне, я думаю, чому ми... Я його раніше бачила, але я чомусь думала, що це посипка на морозиво. І якось ніколи не купувала. Це хочу сьогодні Богданчику купити. І це понарозказувала йому. Він каже, да, да, я хочу, я хочу. А тепер ми оставили з бабушкою і треба буде вже, ну, як вони там погуляють, потім його взяти і повезти, щоб він скушав це мороженое. Я думаю, йому понравиться. Прикольно вообще. Дуже необичне. І оця форма, маленькі такі кружочки необичні. Ну, для дітей то, що треба. Звісно, трохи дорого, бо там такий маленький такий стаканчик стоїть 14 злотих, по-моєму. Якби не дешево. Ну, я думаю, побалувати дитину можна якийсь там раз. О, сяду тут на лавочці. Посидю трошки.
Рішили зайти в грузинську пекарню. Говорять, що щось дуже смачне. Знаходиться під Губалувкою. Подивимося, як зараз там з людьми. Ні, щось ми зайшли, там три ліпьошки лежить. Ой, дощик почався, йдемо в друге місто. Підемо в провірений кебаб. Там хоча б вибір і точно смачно. А тут щось таке, нам не внушило довір'я, може, якось іншим разом сходимо. Но зараз точно ні. Зайшли в провірений кебаб, тут знаходиться внизу Крупувок, на другій стороні треба перейти через підземний перехід. Не скажу, що прям вау, супер класно, але тут завжди можна посидіти, тому що є місця, велика територія саме посадочних місць. Ну і нормально. По ціні середньо, по смаку середньо, нормально, можна. Що зараз будемо щось кушати. Заказав. Шаурма здоровенна, просто <laughs> мега.
І шаурма звернута в кавелик.
Яке моє?
Яке захочеш.
Це. <laughs> Смачного.